повинні захищати всі. Прийдуть сюди росіяни. Добре, ти не хочеш воювати за Україну проти них. Вони сюди прийдуть, візьмуть тебе і вже у тебе питати не будуть. І ти підеш воювати вже за них проти українців. Вони зґвалтують твою жінку, вб'ють твою дитину. Ну чому вони за це не думають? І прийдеться піти. Якщо ні, ну прийдеться трошки прапор їм змінити. А потім вже і місце перебування. Взяти не так далеко Маріуполь. Я тільки сьогодні новини дивився, де будинок, який обіцяли людям, <laughs> по факту їм і не дали. Чому вони там мітинги піднімають? Ви ж цього хотіли.
Ну, слухай, можна начіпляти Маріуполь, можна подивитись на Донецьк, на Луганськ, як гарно вони живуть десять років по тому. Тут, тут це все, в принципі, зрозуміло.
Так. Все у них добре. Вони не хотіли воювати за Україну. Вони тепер примусово йдуть сюди і їх використовують як просто м'ясо. Ну просто пачками сюди йдуть, їх пачками кладуть і їх ще наберуть.